Щоденник Рокель Лернер, 10 лютого. Відпустити. Сьогодні я вчуся капітулювати. Усередині мене живе залякана чотирирічна дівчинка, яка боїться, що якщо вона послабить контроль, то світ навколо неї рухне. Дуже важко було відпускати в родині, де будь-який прояв спонтанності критикували і придушували. Як доросла людина, я розумію, що мої спроби контролювати призводять до безперервної боротьби і фрустрації. Сьогодні я подумаю над тим, що б сталося, якби я хоч ненадовго полишив спроби надмірно керувати своїм життям. Якщо я перестану контролювати більшість речей у моєму житті, мій світ не зірветься в прірву. У річок бувають сильні течії, які тягнуть і тягнуть за собою. Листок, що потрапив у річку, залишається на плаву, бо він рухається, віддавшись потоку, і не намагається ним керувати. Я можу бути спокійним і щасливим, не намагаючися встановити жорсткий контроль над навколишнім світом.